Музика, музика, музика рідного дому. Дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене.
Доброго дня, дорогі учні, шановні батьки та колеги! Ось і закінчилися літні канікули. Вони для усіх нас були надзвичайно тривожні і хвилюючі. Ми всі з вами чекали першого вересня і мали величезну надію, що будемо всі вчитися в очній формі. Сьогодні, першого вересня, ви перебуваєте як у місті Житомирі, у Житомирській області, в межах України і багато з вас є за кордоном. Дорогі першокласники, свій перший дзвінок ви запам'ятаєте на все життя, бо ви його розпочинаєте в умовах війни. Я вітаю всіх з початком нового навчального року. Я від вас усіх хочу подякувати нашим славним воїнам, які роблять усе можливе, аби ми сьогодні у нашому рідному славному місті Житомирі могли здобувати освіту.
Ми воюємо не просто за землю, ми реально воюємо за те, щоб у наших дітей було майбутнє.
За нами діти, наші родини, наші батьки, за яких ми воюємо. Наша земля нам допомагає навіть.
Це все, що ну, тільки щоб мої діти цього не бачили. Все.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Я бажаю усім нам здоров'я, мирного неба, швидкої перемоги. І, як сказав нам наш президент, раніше нам треба був мир. Сьогодні нам треба перемога. Тож, давайте ми всі разом будемо допомагати пришвидшити цю перемогу. А ви, учні, можете допомогти тільки одним – це вашими гарними оцінками, вашою розумною поведінкою, тому що безпека сьогодні і навчання виходить на перший план. В добру путь усім нам! Хай щастить!